шостого грудня голова Паланської громади Руслан Яремчук вручив відзнаку "За заслуги перед Уманщиною" посмертно батькам Юрія Мельника з Краснопілки.
Пане Василю, пані Олено, ваш син Юрій справжній громадянин України і віддав своє життя за наше майбутнє. Ви, як батьки, виховали справжнього громадянина, патріота, і Паланська громада клопотала перед районною радою, щоб в пам'ять про вашого сина нагородити його медаллю за заслуги перед Уманщиною. Такими медалями нагороджені всі воїни, які загинули за нашу Україну, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, і не виходячи від цієї традиції, я вручаю вам цю медаль.
Дорогий Василій Батькович, спасибо. Звісно, як то кажуть, слава героям і живим, і мертвим, але хай ці герої лучше будуть живими, і хай вони додому повертаються живими і здоровими.
У родини Мельників було троє синів. Всі вони двадцять четвертого лютого двадцять другого року прийняли рішення йти захищати Україну.
Заходить старший Коля. Та й ма, ми вдома все одно не всидимо, ми все одно туди підемо. Приїжджають уже тільки ці рюкзаки такі, і мовчки всі троє пакуються. Я кажу, що таке? Ми всі троє йдемо.
Сьогодні Микола та Олександр Мельники продовжують воювати на Донецькому напрямку, а мати молить Бога за перемогу.
Хай будуть всі живі, здорові наші герої. І всі, що захищають наші, наш, нас, нас захищають, да. Всю цю нашу країноньку.